Добрий ранок, дорогі друзі. От і неділя наступила. Тривога була в чотири часа ночі. От. І я зранку ось побігла за посилочкою. Зараз вам покажу, що ж я привезла. Отакі в мене ще, отакі в мене чудові морозники. Я ще вам відео їх не знімала. Покажу вам, як вони всі-всі розкриються. Не хочу вам інтригу робити. Там воно з країв по бокам, це ті, що тут сіянці зацвіли. А ось, друзі, прийшла посилочка з Круглика. Ну, ви ж знаєте, що я не просто вам посилочку покажу. Ще щось розкажу. Це готуюся до посадки оцих венериних башмачків. Зозулині черевички. Ось як вони вже наросли в мене, бачите, які листя, це стояли на веранді. І, а свої тільки носики. В мене ті, що в землі, тільки носики там такі збоку видно. Такий носик був. От. Оце в мене осіння посадка. Вон уже щось мишка, мушка вже прилетіла. В грудні чи в листопаді була розпродажа. І мені так уже все викуплено, все закуплено, і трошки грошей залишилося, що я купила отакі от шикарні нарцисики. Ось подивіться, два тюльпана, три нарциса, і я їх вже не в землю, а в горшечок. І отакі красунчики вони мене розцвіли ось зараз. А це з предыдущої посилки гейхера. Бачите, як вона, я вам показувала, був такий чахлик, чахлик. Ось на в горшечку вона отак випрямляє свої листочки. І то іде хоста вайтбрім із, із яскравої клумби. Так, друзі, ну от, тепер дійшла черга і до моєї посилочки. Бігала стільки, що це на почту на нову, зранку пораньше. І покажу ж вам, як, яка посилочка, як вони її пакують. Це розплідник Круглик посадив і забив, називається. От я у них, в мене в садочку дуже багато рослин. Вже працюю з ними більше десяти років, друзі. Як тільки ми переїхали в цей садочок в дві тисячі чотирнадцятому році, то вже, вважайте, в дві тисячі десятому році переїхали. І отак ось у мене все тут цвіте. І отакі я висаджую рослинки. Отак вони присилають посилки. Познайомилися ми із Олею, хазяйкою розплідника, ще на виставках. Купляла я на виставках це все. Але ж сад весь час живий, то один, то другий, то пропаде, то підсадка йде інша. І от так подійшла черга от до цих рослин, на яких я дуже-дуже довго чекала. Це піон Лорелі і Подофілум Спотті Доті. А тут зараз подивимося, що це, тому що я багато заказувала, але вона залишила ті рослинки на літо. Їх просто зараз не видно, триліуми. Я думала, що тут є, а мабуть їх нема. Зараз я ставлю на паузу і вам повитягаю, покажу, що ж воно є. Ось так я розпакувала, розкрила пленочку подофілума Спотті Доті. Потім побачите, як він розкриється. Якщо кому цікаво, то подивитися в інтернеті. От така жабка. Вона ще і цвіте. Ось такий горшечок. Бачите, гарно запаковано пленочкою, щоб не грамочка отсюди не висипалася, нічого, як ти не перевернеш ту посилку. І от такі палички-подстраховщики, які не дають коробочці нахилятися і переламувати. Бачите, вони їх туди закидають, ставлять, і виходить дуже красиво йде горшечок. Значить, цей будемо висаджувати. Я не буду його розпечатувати, а оце можу піон Лорелі. Ой. Так, или Лорей, як назве. От в таких опілках, в горшечку сунути. Ну от, теж буду зараз їх і висаджувати, друзі. Ось, бачите. Ну, гарний. Так, палички теж лишні викидаю. І сонечко мені я не бачу, і не бачу кнопки своєї нажимати. В общем, такі от, з такими ростками гарними. Це дуже красивий рожевий, якого я дуже давно мріяла. Він не дешевий, друзі. Це тільки у Олі він коштує тисячу, а так воно це куча грошей далі стоїть. Споті Дості триста гривень. Ну, а мої башмачки питали мене, я купляла по шістсот п'ятдесят. В інтернеті вони по вісімсот п'ятдесят. Так, друзі, ну що ж, нажимаю на паузу. Так, друзі, витягла ще чотири упаковочки, дві триліума. Ось вам дивіться, бачите, ось такий триліум і ось такий триліум. О, я не можу пристроїтися до своєї камери, де її е, сама камера, з якого боку. Бачите, ось такі два триліума і дві хвосточки. Он іде мост написано. В общем, і ще одна. Зараз розпакую і трошки подивимося, бачите, які вони пленочки геть закриті. Палички поставлені, щоб не давила друг друга кришечка. І при транспортірку вони хорошо дійшли. Ось така упаковка у Олі хазяйки розплідника Круглик. Посадив і забив.
Звичайно, друзі, ви красоти зараз ніякої не побачите. Ось хосточка Almost. Трошки хвостик показала. Це Lakeside Paisley Print. От, аж унизу, внизу он откопала її, є там, була засипана повністю землею. Це я отгребла і вам показала, росточок є. Тут оце два триліума, тож геть тільки що повністю були засипані доверху землею. І вон там ростуть, ростуть внизу, ще без листочок. Зараз вон це я вже готова їх іти висаджувати. Отак от. Бачите, тут теж є посередині росточок. Оце росточки триліума. Друзі, я не відключаюся і зараз з вами йду в садочок і покажу, де в мене розкрилися вже триліуми. Ось мій лісовий куточок, як розкрилися вже сьогодні. Яке ж це число? А тридцяте, по-моєму, тридцяте березня. Ось такий в мене лісовий куточок. Розкриваються вон білі проліски і ото голубенькі. А це я, друзі, ось вже протоптала тут стежку. Вчора до мене приїжджали родичі, і я їм показувала, от такі повинні бути триліуми. От оце в мене тут червоний, от такий жовтенький. Бачите, це вам не, фотогра... не фотографії на картинках, я вам показую, яке воно буде. Те, що в тих горшечках, що ви нічого не бачите, а я вже їх бачу от такої красоти, але іншого кольору. Тут у мене жовтенький росте і червоний, а я замовляла ще махровий білий і багато інших. І ті, які прийшли два штуки, я навіть не знаю, якого кольору будуть. Но мені потрібно був махровий. Отак, піднімаються маки тут довгорічні. Бадан такий чахлик невмирущий, мені він не дуже подобається, я не дуже на нього звертаю увагу. Дуже гарнюньо розпускається цей плющ у мене на стінці. Так, ще до сих пор вон, не обрізала просо. Воно мені подобається, стоїть собі гарненько. Бо ці ось війник овердам кішка полюбила, приходить, його обгризає. Бачу, так, ось тут кровохльобка піднімається гарнюня. Дивіться, які йожики. Це кровохльобочка в мене. І тут, і тут їх було декілька сортів. А ось покажу, як у фундуків вон кісточки. Це великий фундук, круглий, з зеленими листями. А це рядишком він коричневий. Вон, бачите, дивіться, які високі, гарні в мене фундуки. Високі. Отак розчищаю їх, не, не оставляю їх Міняю. Три-чотири гілки, остальні я міняю, молоденькі залишаю, старі вирізаю. Отак в мене такі фонтани, такі чашки фундука. Ось так гарно в мене вже смородина. Так, у мене там ото йошта зелена дуже. Друзі, напроти сонечка так нічого не бачу. Що знімаю, чи воно зовсім не знімає. Е, так, ось так гарнесенько піднімається фритилярія. Це рябчик імператорський і рядом персика. Такі вже наросли. Ось, друзі, не знаю, іду кожен ранок, вийду, полюбуюся. Там гепатика звичайна. І я її, вона дуже важко приживається. Я її пересадила в одне місце, щоб вона в мене там росла в одному місці. Бачите, вон скільки діцентри піднімається. Кстати, вон зараз покажу вам. Ну, гейхери мої любимі. Ось так виглядають на кінець березня, друзі. Так, це ж в мене, бачите, перегной розсипала, перегной, а то гілки закрила від кошок, щоб вони там не греблися. Ось подивіться, як лілії мартагони. Вже які здоровенні лілії мартагони. Ось так тут тінь моя, може так видніше. Отак лілії мартагони піднімаються. Ось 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 скільки їх в мене сортів багато, і от вони великі. От. Ну, японський садик ще мовчить. А, кстати, а там вже піднімаються башмачки. Ось зараз підійдемо, покажу вам. Не буду виключати, щоб не загубити. Так, це у нас ідуть дельфініуми, гейхери, там гіацинти вже великі. Ось таке розбите серце вже велике яке. Діцентра. Ось іще одна діцентра, красившенькі. Дуже гарно піднімаються дружненько так іріси попересаджувала. І отут приготувала перед е, газоном за ірісами нові ж сорти. Вон посадила ті, що я посилку получала. Отут зробила клумбочку із флоксами, друзі. Оце цілий ряд буде тут і там юкта варігатна. Цвітуть маленькі ці мене іриски ще. Вон. З цим жабенятком розцвітають. І ще вон будуть і будуть. Отакі малюпусінькі, і ще їх буде. Так, ну і йшла я вам щас, щас, друзі, покажу. Обрізала лаванду. Ось нова медуничка зацвіла, яку я висаджувала в грудні місяці.
Оце отримала посилочку, ловила моменти, коли появиться в продажі. Вон така ярка, яскрава, яскрава червона, з білими е, з однотонними листочками, не в крапочку, з білою кайомочкою. Так, друзі, просипаються мої ось хосточки, що в мене залишилися в горшечках. Так, одна і друга. А це ось мій крутий Вінтерлайтінг. Вон, подивіться, вже зелений. Це в горшечках то, що росли. Так, друзічки, зараз перейду. Ось піднімається астільба вже. Подивіться, яка астільба велика. Це тут в мене, а тут залишилося місце, ось проміжуток між дві, двома. Так, як швидко хочеться сказати. Коротше, ось дивіться, оце йде венерин башмачок. Це в мене із саду. Венерин башмачку, це цьому третій рік. Отут флора плено, пліоне. Ось подивіться, яка пліоне, тут уже в неї вон іде цвітонос. І там інший теж, вон де гілочка біленька, там носик зелененький теж появився. Це башмачки. Так, не розцвітає. Це в мене осіннє. Ну, дай скажіть, же ж, я що ж це таке забула. Так росте цикламенчик. Це ж він цвіте осінню. От. А тут у мене стояв у горшечках орхідеї. Забите місце було для тих, яких я виписувала. Ну, тепер висажу їх у ґрунт. Ну, що ж, я вам покажу. Ось у мене піднімається, як уже клематіс, листочки розпушив. Бачите, високий це посадка осіння. Це клематіси, це клематіси княжики. Друзі, вони чудово насіваються, подивіться, і самі ростуть. Вон гляньте, скільки в мене їх там насіялося. І вони прекрасно зацвітають, я вже провірила, тому що якось було занесло їх в кінець. Це вже астільба ось така. На кінець другого, в кінець другого саду. І я побачила, що вони зацвіли. Ось такий цей кусочок. Почала з одного і закінчую вам другим. Отак любуюся кожен раз. І сонечко чим більше прибавляється, тим воно красивіше і красивіше сад виростає. Почистила я вже всі свої туї, друзі. сорок туй. Так, піднімається новенькі, ще не зацвіли медунички, будуть, будуть і ця ось і ця. Покажу вам, коли вони зацвітуть. А моя цукрова медуничка вже вон вся, вся, вся в мене тут у квіточках. Сама рання, дивіться, я її в цьому році так багато повикидала.
Е, старих коренів. Ось тут, бачите, є старі корені. Я їх викинула, залишила молоді на пересадку і підсадку. Ну от. А тут ось новенька, ту, що я отримала, посилочка перед цим я отримувала, вечором вам показую, медуничка Blue Inside. От вона така живенька. Бачите. Отак. Ну тут і пушкіння насіялася саменька. Хазяйка, де хоче, там і росте. Трошечки моїх гортен, е, хосточок, ой, гейхер, які залишилися тут у мене в горшечках. Вон, дивіться, молодесенькі пускають у горшечках. Так вони зимували в мене, геть не перекриті. Ось на цьому місці, дивіться, і живенькі. Це перший раз, що я їх оставила так у горшечках. Так вони були на веранді, в мене завжди. А це я залишила так. І ось така маленька бордюрна в мене троянда, що цвіла дуже-дуже біла маленькими шариками. Ось анемонка, біла махрова анемонка. Ось така. Скоро буде ботанічний тюльпан цвісти. Ось така ботанічний тюльпан. І оце, друзі, варігатний самшит. Хотіла вам раніше знімати, але мене зірвалося відео. Це я теж висадила буквально місяць назад сюди в ґрунт, він стояв у мене на веранді. Ну, він маленького росту росте. Ось такий варігатний самшит, який в мене тут три штучки, два з цього боку і один на цій стороні. Ну, ще трошки цвітуть крокуси, тому що позавчора теж був такий ураган із снігопадом, із градом, то всі остальні вже вон лежать, бачите, а це ще трошки стоять. От, і от мукденія. Ось мукденія, все піднімається, піднімається. Отака красивуща рослинка, калинолисник. Ну і вже мускарики, вон мускарики виповзають. І мускарики виповзають. Так, друзі, на цьому я закінчую, бо дуже багато роботи. Зараз беру лопату і йду садити спершу піон, потім, потім он подивилася, що в мене ж любисток виліз. А я ж його хочу звідти забрати, пересадити в інше місце. Це ж тільки мозги, мозги бабушкині. Всі треба тут. Наліво повернувся робота, направо повернувся робота. Друзечки мої дорогенькі, мої друзі. І купила ще ж. Ух, привіт, доця сидить, вийшла. Приїхала мені в гості вчора, блінчики мені привезли. Ось купила ще отакий кущ голубіки, друзі. Дивіться, все сьогодні буду садити, тому що в мене із трьох кущів один засох. Ми його викинемо, да й все, і посадимо цей новенький, називається він «Патріот».
От так моя робоча сьогодні остановка. Мішок лох... ґрунту для лохини тягнула через весь Київ двадцять літрів. Так, друзі мої, всім миру. Всім миру, отакого сонячної погоди, що й на душі така була сонячна погода. Ось мій садочок, покажу вам трошки мій і зверху, і знизу. І вон мене чекає робота. Подивіться, бачите? Копать, садить. Все, всіх цілую, обнімаю. Заходьте в гості, підписуйтесь.